Кримінальний трилер «Сім» працює в досить знайомих жанрових рамках. Двоє поліцейських детективів, один старий і досвідчений на ім'я Сомерсет, інший молодий і завзятий, якого звати Мілс, слідують за зачіпками, залишеними методичним серійним убивцею. Вони розслідують жахливе вбивство, коли огрядного чоловіка зв'язали і змусили з'їсти себе. Докази ведуть на друге місце злочину, і врешті-решт виявляється смертельна закономірність. Кожна сцена вбивства ретельно обрамлена і в ній заховані натяки на наступну жертву. «Сім» – це незабутній фільм, який проникає під шкіру і залишає неймовірно сильне враження, так само як і майже 30 років тому, коли він був знятий. Режисер Девід Фінчер створив майстерну кримінальну драму, яка перевершила стандарти жанру. Фільм має похмуру та атмосферну якість, яка створює напруження з перших кадрів і тримає глядача у напрузі до самого кінця. Завдяки своєму незабутньому фіналу і темному загадковому настрою «Сім» стала класикою кримінального трилера і залишається важливим фільмом в історії кіно. «Бійцівський клуб» – це культовий фільм, знятий режисером Девідом Фінчером, який вийшов у 1999 році. Фільм заснований на романі Чака Паланіка та став одним з найвідоміших представників жанру чорної комедії та соціокультурної драми. Едвард Нортон грає слідчого з автострахування, чиє життя настільки банальне, що найбільшим захопленням для нього є замовлення меблів з Ікеї. Він не може заснути та нічого не відчуває. Його герой знаходить розраду в групах підтримки для залежних і хворих на рак. Показово, що його улюбленою групою є група для хворих на рак яєчок. Можливо, тому що він метафорично втратив те, що інші чоловіки в його групі втратили буквально. В якийсь момент він випадково зустрічає таємничого і загадкового Тайлера Дердена, виконаного якраз Бредом Піттом. Разом вони створюють бійцівський клуб, таємне об'єднання чоловіків, які збираються раз на тиждень, щоб відчути себе живими через бійки один з одним. Цей клуб швидко набирає популярності і перетворюється на щось більше, ніж просто гру. Бійцівський клуб став класикою кінематографу та завоював велику кількість прихильників. Фільм дотепно підштовхнув глядачів до роздумів над сенсом життя і пошуком власної ідентичності. «Великий куш» – це кримінальна комедія, знята режисером Гаєм Річі. Фільм оточений злочинними інтригами, гумором та яскравими героями. У центрі сюжету викрадення великого діаманта, який намагаються знайти безліч дуже колоритних персонажів, що їх міг створити лише Річі.
Два з цих героїв, що займаються підпільними боями, опиняються в боргу перед справжнім виродком, кримінальним авторитетом, чий улюблений метод розправи зі своїми жертвами – згодовувати їх свиням. Єдиний порятунок – це непередбачуваний ірландський циган Мікі у виконанні Бреда Пітта. Якщо ви захочете подивитись фільм в оригіналі, то найбільшою проблемою фільму є те, що акценти, які використовують актори, дуже ускладнюють розуміння діалогів, за винятком Піта. Його репліки абсолютно неможливо зрозуміти. Загальна атмосфера фільму – це чорний гумор, інтригуючий, переплетений сюжет. Цей фільм пропонує велику кількість комічних ситуацій і яскравих персонажів, тому він ідеально підходить для тих, хто хоче відпочити і насолодитись гумором. Загадкова історія Бенджаміна Баттона. Фільм розповідає історію Бенджаміна, який старіє в зворотньому напрямку. Хоча він народився розміром з немовля, він виглядає як старий чоловік, а його тіло має ті самі пошкодження, які можна було б очікувати від людини, що наближається до кінця свого життя. З віком він збільшується у зрості і молодшає. Це, звісно, надає Бенджаміну унікального погляду на світ навколо нього. Цей незвичайний погляд на життя призводить до створення найдивнішого фільму у фільмографії режисера Девіда Фінчера. Найчастіше у фільмі чергуються ноти краси, романтизму та меланхолії, а також роздуми про життя, час, долю, прощення, кохання та всі емоційні переживання між ними. Слоган фільму говорить: «Життя вимірюється не хвилинами, а миттєвостями». Хоча фільм не перебільшує жодного елементу, його тривалий хронометраж включає в себе весь спектр мелодраматичних пригод. До речі, за цей фільм Піт був номінований на премію «Оскар» як кращий актор. Фільм захоплюючий і інтригуючий, тому ви не зможете зупинитись, щоб не зануритись у зворушливу інтерпретацію кохання, існування і смерті. Людина, яка змінила все – це надзвичайно натхненний фільм, заснований на реальних подіях, який розповідає історію головного тренера бейсбольної команди. Головним персонажем є Біллі Бін, який вирішує змінити стратегію команди, основуючи її склад на аналізі статистичних даних і доборі гравців, які здатні домогтися певних результатів. Фільм показує, як Біллі приймає на роботу товстуна Пітера, який, незважаючи на свою незвичайну зовнішність, має потенціал стати корисним членом тренерського штабу. Ця ситуація є символом того, як Біллі відкриває нові можливості у тих, кого інші можуть вважати неспроможними.
Також у фільмі показані конфлікти зі старшими тренерами, які не розуміють його методів та сумніваються у його рішеннях. Він стикається з опозицією, але продовжує відстоювати свої підходи до гри. Цей фільм не лише про бейсбол, але й про важливість віри в себе, довіру до власних переконань і здатність змінювати стереотипи. Він показує, як одна людина може змінити все, якщо вона має віру в свої ідеї і відвагу їх реалізовувати. Дія фільму «Лють» розгортається у квітні 1945 року, коли союзники наступають на нацистську Німеччину. Початок фільму показує нам екіпаж танку з 5 чоловік, який щойно втратив члена своєї команди і отримує заміну – наляканого новобранця Нормана, що навчався на друкаря. Бред Пітт у цьому фільмі зіграв одну з найкращих своїх ролей – сержанта Дона Кольєра, командира танка, який має пристрасть вбивати нацистів. Кольєр у виконанні Піта – це квінтесенція ветерана, який мотивує свою втомлену команду, очолює атаку і готовий битись до кінця. Людська сторона Кольєра проявляється, коли він бере новобранця Нормана під своє крило. Що робить «Лють» унікальним як кінематографічний твір, так це схильність режисера нагадувати про те, наскільки ми одноразові як людські істоти. Тіла постійно розчавлюються, ноги відриваються, це звичайне насильство, але саме рух і хронометраж режисури робить його релевантним для фільму в цілому. «Лють» – один з тих рідкісних фільмів, який піднімає вас з місця, хапає за плечі і дивиться вам прямо в очі. Не відвертайтесь, просто слухайте і дивіться. «Одного разу в Голлівуді» – це кінематографічна подорож у світ Голлівуду кінця 60-х років. Розповідь про зірок кіноіндустрії, їхні амбіції, ілюзії та зіткнення з реальністю. Режисер Квентін Тарантіно вдало поєднав історичні події зі своєю власною альтернативною реалістикою, створивши унікальний фільм. Леонардо Ді Капріо грає роль Ріка Далтона, колишнього виконавця головної ролі в серіалі про месників Дикого Заходу. Але Рік вже не популярний і почав повільно сповзати до ролей поганих хлопців і зловживання бурбоном. А Бред Пітт виконує подвійну роль дублера та водія Далтона, що, до речі, приносить йому Оскар за цю роль. Їхня дружба – це константа у непевному світі, їхні долі пов'язані між собою. Більше, ніж приятель, менше, ніж дружина, так говорить оповідь у фільмі. Фільм розумний, сентиментальний, епатажний, зухвалий, дратівливий і неповторний. Це приклад того, на що здатен його творець, коли він справді вкладає серце у свою роботу. Дякую за увагу. Почуємося у наступних відео. Майтеся гаразд!